Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, і я до вас зі своїм дуже цінним методом, як зібрати енергію докупи. Коли у вас всередині йде таке певне розхитування, або ви відчуваєте, що ви втомилися. Я сьогодні просто вирішила, знаєте, вийти отак от, записати відео, щоб показати вам те, чим я користуюся завжди, щоб, знаєте, це свідомі такі методи. Тобто я їх створюю, я роблю певні такі афірмації, молитви також ми читаємо у нас в групу, якщо хочете, додавайтеся в групу, додавайтеся, і там можете написати слово молитва, і я вам пришлю молитву, яку ми читаємо кожного вечора о 21:30, так, за київським часом. У нас так, хто хоче, будь ласка, приєднуйтесь. І так, дивіться, збери себе по краплиночках, витягуючи з чужих місць. Так звучить сьогодні моє відео. Я хочу донести вам сенс того, що ми зараз з вами проживаємо. Ось дивіться, береш телефон в кожного ранку, так, навіть подивитися, скільки часу зараз на ньому. Береш телефон, там миготять картинки в телефоні, заголовки ніби б'ються за увагу людей, боти копіюють людей, люди подразнюють образами ботів. А за вікном спливає час. А в кожному з нас зріє перенасичення чужим життям. Я знаю, це тимчасово, я розумію, але сьогодні потрібно скинути перенасичення, ніби в прірву чистоти. Перенасичення чужим життям, друзі. Ми настільки відволікаємося на щось, ми думаємо десь краще, десь цікавіше, десь щось нам потрібне. Насправді ми ловимо себе на тому, що ми просто перенаситили себе повністю. І десь спрацьовує якийсь такий, знаєте, клапан і каже: зупинись. Я свідомо збираю себе по краплиночках. Я згадую всі ті місця інколи, де я зависала хоч на мить своєю увагою. Обходячи, звичайно, важливі місця для тих, кого я люблю. Звичайно, є для мене важливі місця, є ті, кого я люблю, це я не можу обійти, я це залишаю. Але просто зараз я хочу притягнути до себе, повернути собі мою втрачену енергію і час мого життя до певної єдності з усіх тих місць, де я його залишила. Оця така, знаєте, зашкалююча нав'язливість різночастотного впливу інформації на нас, вона змушує замислитись над тим, А в чому ж сенс взагалі тут перебування мого зараз? Правильно? І є поняття, яке ми можемо з вами усвідомити поза межами віртуалу, коли ми повертаємося в якусь таку певну глибину природну. І ця природа не та, що нас оточує, друзі. Ця природа, вона була, є й буде з нами чи без нас. А є природа, в яку ти поглиблюєшся, яка є твоєю власною природою. Цікаво, правда? Я прошу вас, послухайте, будь ласка, нехай у вас відгукнеться сьогодні цей такий потік, цей потічок, як я кажу, енергетичний, який несе цінне знання для вас, щоб ви от відпочили, щоб вам стало легше. Ну, не все ж нам весь час в напрузі бути, правда? Ми живемо в такому, як то сковуючому страху. Весь час признаємо ми те чи не признаємо, є воно в нас, скільки би ми не опрацьовували страхів, вони в нас присутні. Але, друзі, я вам сьогодні доношу ось що. Збираючи себе по краплиночкам, всю свою енергію, ви підсвідомо бажаєте собі цілісності. І ви думаєте над тим, як створити собі фільтри, щоб не піддаватись на жодну провокацію, яку постійно намагаються вклинити в нашу увагу ці профі, які тільки цим і займаються довгий час. І знаєте, як дуже корисно зараз, дуже корисно висмикнути себе з усіх деструктивних егрегорів, з усіх негативних егрегорів. Це саме найкраще, що може бути зараз для кожної людини. Ну, звичайно, треба знати як. Добре, що я знаю як, я вже натренована тут. Я навіть не бачу жодної реклами, тому що я дійсно плачу кожен місяць за те, щоб її не бачити. Ніякої реклами я не бачу. І я, в принципі, не дивлюсь ніякі відео, тільки інколи так десь, ну, трішечки заголовки перелистую, можливо, десь кудись зайду, гляну. Потік думок, куди люди направляють. До речі, це дуже цікаво зараз, як люди направляють потоки думок своїх. Ті люди, які свідомі. І ви знаєте, я навчилася інтуїтивно розділяти людей і роботів людей. І так неймовірно, так прекрасно бачити і знати власні кордони, за які не може переступити жодна руйнівна вібрація. Ви тренуєте такі стани, друзі? Тому що я бачу, там в коментарях ви писали, що ви Очищуєте себе від впливу цих деструктивних енергій. Пам'ятаєте, ми з вами говорили? Можливо, поділіться в своїх коментарях також, як ви це робите. Я вам розкажу зараз, як я це роблю. Я просто даю вам образи. От уявіть собі, людина не має цілісності, коли вона ніби розмазана в просторі. Що значить розмазана в просторі? Увага пішла туди, крапля тебе там лишилася. Тобто ти лишаєш там енергію життя, ти лишаєш там свою силу, ти лишаєш там час свого здоров'я, час свого життя і свого здоров'я. І коли несвідомо, а ви відмітите зараз також цю річ в собі, що несвідомо ви можете залипнути десь на якусь інформацію, і потім вам тяжко звідти вийти. У вас проходить час, а ви не усвідомлюєте, що вам потрібно звідти випригувати вже. Так от дивіться, друзі, якщо ми свідомо звертаємо увагу на ці речі і починаємо витягувати себе з цих місць, де ми побували як увага, так, забираємо свідомо, краплинку за краплинкою, ми приходимо до цілісності. І впізнаєте себе? Думаю, так. Я пишу тим, хто забуває про цінність свого часу зараз оце відео. Я написала тексти, я ще опублікую, і може хтось прочитає, комусь краще послухати, комусь прочитати краще. Так от, друзі, я вам хочу сказати сьогодні таку вишню. Вишня для мене – це щось неймовірно глибоке, те, що зв'язано з Всевишнім, те, що дійсно, і в мене образ вишні моєї, завжди я дуже люблю це дерево, виникає як коріння, і як крона, і як оце все пульсуюче, тобто це щось цілісне таке, так? Так от, друзі, дивіться, ми можемо з вами виходити в позачасові поля, в позачасові поля, де немає на нас впливів, де немає контролів, де немає над нами ніяких маніпуляцій. Людина, яка тренує себе, вона може виходити поза межі цього всього і відчувати себе дуже комфортно. Тобто свідомо, розумієте? І зараз, друзі, дивіться, зробіть зараз просто якусь таку важливу роботу для себе. Прямо зараз. От сядьте рівненько. Нехай вам допоможе моя практика. <laughs> Спробуйте. Сьогодні ось так от. Там, де ви сидите, спокійненько зробіть продовгуватий, вільний вдих, повільний вдих.
І повільний видих, розслабте своє тіло по можливості, думок нема. І ви повторюєте собі тихенько або слухаєте мої слова, які я зараз мовлю, і повторюєте подумки. Сьогодні вся моя розтрачена увага на пусті балачки зі штучних екранів повертається до мене. Краплиночка за краплиночкою вона затікає в свої правильні поля. Моя енергія стає чистою і сяючою. Я єднаю в собі свою природну силу. Відчуваєте власну цілісність? Я єднаю її у власну цілісність, яка вирівнює мої стани, робить їх гармонійними та спокійними. Я вихоплюю свою струмуючу увагу з негативних, деструктивних егрегорів і обриваю всі зв'язки з ними, розвертаю у власні володіння. З кожним подихом я стаю вільнішою, вільнішим, і моя свобода не обмежена нічим. З цієї миті я більше не розвіюю себе на непотрібні речі, а також я коректно відмовляю в спілкуванні тим, хто розказує мені непотрібну інформацію, тим, хто намагається скинути свій негатив або вирішує свої проблеми за рахунок моєї уваги. З цієї миті я відчуваю споріднених за світоглядом людей і зростаю в суцільній єдності заради благородних ідей. Я більше не руйную себе негативом. Я бережу свій простір життя і люблю своє перебування в ньому. А зараз, друзі, просто закрийте очі і уявіть, як ваші крапельки власної енергії полетіли до вас з усього навколишнього простору. Вони ваші, ви це знаєте. Тож приймайте їх, вдихайте, радійте. Згадуються, можливо, якісь у вас події, якісь розмови, де ви були, де ви затрималися, де ваша увага утекла. Зараз так легенько перелистуєте його і забирайте собі. І уявляєте, як вас живить ваша ж власна енергія, але якою ви свідомо до себе притягуєте зараз. Уявіть, як злітаються ці краплиночки, сяючі такі, живі, пульсуючі, саме для вас. І нехай цей процес продовжиться до вашого внутрішнього відчуття досить.
А потім, коли ви наситите себе цим всім власною цілісністю, обійміть себе за це і подякуйте собі за все, за цю роботу, за те, що ви повернули собі свою цілісність сприйняття. Подякуйте, скажи собі, дякую тобі, дорогенька, дякую тобі, дорогенька, за те, що так зробив. Так от, молодчинки, молодчинки. Збережіть собі на заміточку, бо вам точно це ще знадобиться. Це допомагає тренувати власні кордони і зберігати енергію життя. Ось такий елементарний, маленький, медитативний, практичний метод. Ви можете робити його будь-де, на свій лад можете перекрутити, можете щось додати, дофантазувати, але структурка ця працює дуже гарненько. Так що, друзі, заберіть собі цей метод збереження енергій і дуже цінуйте час свого життя, тому що він втікає від нас швидше, ніж ми думаємо. Але наше з вами енергетичне життя, воно продовжиться і в інших вимірах, які ми з вами потім перетікаємо. Так що всім бажаю миру, тепла, любові, світла, і нехай ваше знання про свої здібності розкривається для вас новою силою. Всього вам доброго, друзі! Коментарі ваші і вподобаєчки завжди чекаю. Дуже дякую. До наступних відео. До побачення!